Вітаємо, наші глядачі, підписники YouTube каналу trimmer.in.ua. Ми робимо огляди на тримери, електробритви, шейвери, машинки для стрижки та різну подібну техніку. Сьогодні хочемо показати новинку, яка в нас вийшла, і хочемо зробити розпаковку, розповісти трішечки про шейвер. Це шейвер, бренд Voyager, наш уже улюблений, дуже багато в нас техніки. Хороша бюджетна техніка для дому і роботи. Так, отже, сама упаковка. Бачите, навіть по упаковці ми розуміємо, що це компактний маленький шейвер. Вони дуже популярні, на них є певний попит, певні запити. Чому? Тому що це зручно і тому що навіть я вам скажу, професійні барбери, які працюють вже давно з досвідом, в них, як правило, два шейвера. В них є основний там на дві голівки і ось такі маленькі є. Чому? Пояснюю. Тому що тут, по-перше, маленьким шейвером дуже зручно проходитись в ділянках, де складно підібратись. Наприклад, зона вусів. Да? Одною ось тою голівкою набагато легше пропрацювати, ніж там оця велика на дві голівки, оцей великий шейвер, де вже навіть нічого не видно. Далі. Там, наприклад, якщо ви з бородою, це взагалі must have, тому що вам тут треба, по-перше, хороша видимість, і вам треба в окремих ділянках пропрацювати, тому таким тримером, це, вибачте, таким шейвером це зробити легше. Тому давайте, значить, починаємо традиційно візуально. Далі характеристика і що входить в комплект. Значить, візуально виглядає тример наступним чином. Він пластиковий. В принципі, він, ну, не самий маленький шейвер. Давайте так, є ось такі ще менші. Це в нас ці волівські, там і раніше вони були Мозер, там вони дуже, до речі, популярні у барберів, але вони ще менші. Але тим не менш, тут є перевага, потім я вам розповім. Тобто розмір не саме, ну, давайте так, середній, да, можливо. Значить, тут у нас вхід USB Type-C, велика перевага. Пластиковий корпус, тут є в нас, зараз я вам покажу, маленький ось такий тример. Ну, в принципі, я вам скажу, це таке. Ну, оці тримери, вони для таких незначних зовсім завдань, наприклад, десь там проробити зону вусів, це бакенбарди, ну воно таке, знаєте, як іграшка, тому що і видимість погана. Звичайно, якщо вам треба робота тримером, то краще взяти окремий хороший тример. Ну тут те, що воно є, ну хай буде, добре. Значить, тут у нас збоку кнопка вмикання-вимикання, от, є індикатор на зарядку. Вхід USB Type-C, ще раз повторюсь, це важливо. Ну і захисна кришка є. Значить, що мені тут подобається? Що тут зробили, в принципі, одну суцільну голівку. Ось, і зараз я вам покажу, як виглядає ніж, він тут теж інакший. І, в принципі, мені це подобається. Тобто тут навіть і дві голівки могли втулити, але мені здається, що ефективніше буде одна суцільна голівка. Далі, давайте я вам зніму, покажу. Дивіться, який тут широкий ніж. Я вперше такий бачу. Тобто, оскільки голівка трішечки побільша, ніж одна така маленька, наприклад, якщо тут. Да, відповідно, і під розмір голівки зробили і розмір ножа.
От, бо тому що вони могли сюди поставити ось такий маленький ніж і просто, по суті, велику цю сітку і все. Але ні, бачите, зробили хороший широкий ніж під розмір. От, і, звичайно, це буде давати свій ефект. Значить, так, давайте я вам поставлю. І перевага наша в тому, що, звичайно, це буде впливати і на роботу, і на зручність, і так далі. Ось, голівка, звичайно, плаваюча. Ось, до речі, хороша вібрація. От, і, відповідно, це як ми починали відео. Тобто, хто з бородою, собі раз пройшлися, зону вусі проробили, там. Просто звичайне гоління. Також це може бути, наприклад, хто для звичайного гоління щодня, тобто у вас повністю все обличчя, ви можете також цим інструментом пропрацювати. Чому популярні ось такі ще одна причина — компактні шейвери? Тому що його можна просто взяти з собою в поїздку, в дорогу, він не займає багато місця. Декілька слів хочу вам розповісти взагалі про роботу шейвера, для чого вони потрібні. Хто, можливо, там дивиться перший раз. Важливо розуміти, що шейвери — це окремий вид електробритви, ось ці сіткові електробритви, ми їх назвемо. І треба розуміти, що вони розраховані на дрібну щетину, на дрібну цю грубу чоловічу щетину. Вони беруть дуже добре одноденну, дводенну щетину. Ось це така як фінальна стадія. Тобто, якщо у вас тижнева щетина, або якщо ось це, що в мене, бачите, така вже великий тут контур, це вже волосся, це не щетина, це волосся, яке відросло. Відповідно, такий інструмент це не бере. Якщо ви хочете спочатку зняти ось цю масу, ми можемо взяти просто там тример, ось такий Т-образний, будь-якої там якості. І просто масу ми знімаємо цим тримером, і все, що не взяв тримером, ми шліфуємо ось цим шейвером. До речі, це може бути як додатковий інструмент, якщо у вас є тример для гоління, чи там Philips навіть, чи щось інше. Вас не влаштовує, що він трішечки залишає якусь таку шершавість, ви можете дофінішувати ось такими шейверами. Хто голиться щодня, вам підійде, звичайно, тобто щоденне використання якраз це те, що потрібно. Тобто шейвери беруть одноденну до дрібну дводенну щетину. Тобто вони фінішують, шліфують все під нуль. Тому це також важливо. І це тільки сухе гоління. Ще раз нагадую, завжди проговорюємо це, і це важливо. Людина, можливо, там перший раз, перший досвід, треба це проговорити. Тільки ж сухе гоління. Ніяких там ні крема для гоління, ні пінки, нічого тут не потрібно. Такі формати тільки розраховані на сухе гоління, на грубу щетину. Бо косметичний засіб він навіть пом'якшує, це по-перше, по-друге, він забиває цю сітку, там воно вже працювати не зможе. Просто-напросто. Отже, по характеристикам. Сам шейвер працює годину від акумулятора, може працювати від мережі, час зарядки до 8 годин, тобто ну, тут вже треба ставити на ніч, але оскільки він працює годину, то сам, як правило, статистика показує, сам процес гоління може займати до 5 хвилин, тому тут порахуйте самі, воно тут надовго вистачить.
Далі, значить, в комплект входить також кабель USB, захисна кришка, ми її бачили. От, ну і щітка для очищення. Це все. Це весь комплект, в принципі, ну і тут нічого, мабуть, іншого і не треба. Я ще хочу сказати, що ніякому разі не треба ніякого мастила сюди, обслуговувати особливо і не треба. Його головне промивати, прочищати. Тобто, після кожного гоління собі зняли, почистили просто щіткою ножі і все. Це все, що треба з ним робити. Тому ціна, до речі, в нас приємна, 500 гривень такий формат. Тому, кому потрібно, спробуйте, замовляйте. Тобто такий формат рекомендую тим, хто з бородою просто для додаткового догляду, в кого є тример, ви просто хочете підфінішувати, хто хоче, можливо, спробувати, як перший досвід. Мені здається, краще починати з чогось простенького. Далі вже будете бачити, можливо, оновитись на щось більш дорожче. В принципі, там і функціонал трошки інший буде, але ось такий, як простий, як дорожній варіант. Тобто його взяти з собою поїздку в дорогу, тут є і захисна кришка, собі раз в карман десь покласти, не займає багато місця, це ж теж дуже класний варіант. Тому кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Посилання в шапці профілю, є і телефон, є і інстаграм, можемо щось підібрати, тому будемо раді співпраці, звертайтеся.